Друзі, всім привіт! На жаль, Монте покинули I E M Cologne дві тисячі двадцять три, посівши дев'яту-дванадцяту сходинку і заробивши шістнадцять тисяч доларів. На цьому шляху команда переграла Imperial, Furia та GamerLegion і поступилась Heroic та Cloud nine. В останніх двох матчах проявилась недосвідченість команди та невміння закривати фактично виграні ігри на досвіді на класі. Проти Heroic та Cloud nine Монте мали серйозну перевагу у три раунди на власних піках, але умудрялися програти з рахунком шістнадцять чотирнадцять. Монте було важко впоратися з тиском, який напряму впливав на прийняття їхніх рішень. Загалом команда зіграла десять мап, п'ять виграла і п'ять програла. Це було по три Mirage та Overpass, дві Ancient і по одній Nuke та Anubis. Найкращим гравцем команди став снайпер Woro два K, який отримав рейтинг один тринадцять, виграв шість клатчів, один з яких був один проти чотирьох, виграв двадцять дев'ять з сорока трьох перших дуелей і зробив один ейс. Другим найкращим був капітан Самдаянг, за ним Бро, який умудрився виграти сім клатчів, а тоді вже Демкю та Краснал. Потрібно працювати і перебудовуватися під нові реалії нового складу. І найголовніше, що команда знає рецепт до цього успіху. Потрібно грати і дуже багато. Але тепер підвищувати рівень турнірів та суперників. На щастя, минулий сезон зараз роздає кешбеки, і тому Монте отримують запрошення на турніри напряму або починають кваліфікації з пізних етапів. А такі події, як сі сі ті, і так починаються тільки зі стадії плей-офф. Серед найближчих турнірів команди плей-офф стадія Thunderpick World Championship дві тисячі двадцять три європейська кваліфікація, де розіграються два слоти на основний турнір з призовим фондом у п'ятсот тисяч доларів, і ес ел Pro League вісімнадцятого сезону, де у групі будуть бі ай джі, Heroic, Mouse, MIBR, Evil Geniuses, ENCE та ще одна невідома поки команда. І і ес ел Challenger League у новому, поки незрозумілому форматі, який, схоже, дає вже дві путівки на і ес ел Pro League замість одної. Потрібно чекати та вболівати. Все буде, але не відразу. Серед інших результатів Vitality показали Маус, чим є справжній тир один рівень, де досвідчені гравці мають величезну перевагу над молодими новачками, особливо у вирішальних лан-матчах. Приємно дивує Magisk, який проводить свій найкращий лан в кар'єрі, рейтинг один сорок чотири. Його колишній тімейт Device теж грає один з найкращих турнірів в кар'єрі, рейтинг один тридцять вісім. Щоправда, у матчі проти НІП він навіть не був найкращим гравцем. Там його обійшли Блеймеф та Боруп. Якщо першого звично бачити на хайтабі, то другий видав ледь не гру життя. У минулому відео я вже казав, що Боруп став ключовим гравцем команди на Vertigo. У матчі проти НІП на цій мапі данець мав рейтинг один сорок один, сто п'ять е де ер та аж вісімдесят три і три відсотки влучань в голову.
Шведська команда не мала що протиставити Astralis і без шансів програла обидві мапи. НІП потрібно працювати і дуже багато, адже їхній map pool дуже вузький, а індивідуально ніхто, крім хетрика та інколи конфіга не, не виділяється. G два на Vertigo проти FaZe показали, якою може бути ця команда, якщо не просідатиме Гуксі. Капітан був неперевершеним і місцями засліплював своїм виступом навіть зірок команди. Проблеми FaZe на Інферно нікуди не зникли, і колись найкраща мапа колективу стала її ледь не найбільшою проблемою. Особливо на топ-рівні. Нагадаю, що серед найкращих команд сміло пікати Vertigo можуть джі два, Heroic, Vitality, MOUZ та Virtus.pro. На Ancient все було непогано, просто у FaZe не задався початок другої половини, а джі два дуже добре знаходили перші вбивства. Наві зіграли першу Anubis у новому складі, і це було дуже симпатично. Звісно, O G далеко не найсильніший опонент, але все ж і не найгірший. Особливо враховуючи, що команда показала непогану гру проти Vitality. Далі Na'Vi пікнули Інферно, і це, звісно, було помилкою, попри дві перемоги над Heroic та джі два. Цю мапу вміють грати всі, але щоб її грати вдало на дистанції, треба мати дуже високий рівень комунікації та награш. Думаю, надалі Na'Vi її не обиратимуть. Ancient був впевненим, Na'Vi вдало розмінювалися і часто вигравали раунди чотири на п'ять. Один з найкращих виступів від джі ел у новій команді. Але загалом зіркою матчу був b1t, він не просів на жодній мапі. Валера взяв участь у чверті перших дуелей і виграв шістдесят шість відсотків, що раніше для нього було досить незвично. Fnatic раптом поступилися GamerLegion. Особливо несподівано це виглядало після розгромної перемоги на першій мапі Vertigo. Далеко не найкращу гру провів mezii, який після відходу з ролі капітана мав бути головною вогневою міццю. Натомість нею став Афро, якому поки не дуже комфортно грати на LAN, або, так здається, через його інтровертну натуру, про яку він сам згадував в інтерв'ю. Щоправда, у найважливіший момент француз провалив два надважливих клатчі. Щодо GamerLegion, то не зовсім зрозуміло, як команда взагалі набирає раунди і переграє суперників. Багато чого тримається на Ейкорі, який на собі витягує купу раундів і важливих моментів. Решті гравців вдалося скористатися помилками суперника. Я не знаю, яким чином GamerLegion мають перегравати Cloud nine, але ще один пік Інферно може спрацювати, адже Cloud поки її не грали у новому складі. З іншого боку, певний награш на ній у росіян все ж має бути. Тренер команди вже навіть натякає на map pool семи мап. Тож сюрпризи можуть статися. Ставлю на те, що це буде дивовижна дуель між двома дуже сильними снайперами у формі.
В іншому матчі Маус зустрінуться з Astralis, і для мене фаворитом виглядають данці. Мишки не грають Anubis, що є плюсом для Astralis, а данці прибирають Mirage, що також є плюсом для Маус. Astralis пікають Overpass або Ancient, а Маус Inferno. Індивідуально данці дуже потужні у Кельні, особливо на основній стадії турніру. Та й у випадку досвіду Astralis мають величезну перевагу, яка як мінімум не зіграє того поганого впливу, який стався з Монте в останніх двох матчах. FaZe будуть боротися з Na'Vi, і українській організації буде дуже важко. G L в інтерв'ю має досить позитивний настрій, але цього може бути недостатньо. Обидві команди не грають Vertigo, і тут у Na'Vi з'являється реальний шанс здивувати суперника і отримати вигоду зі свого слабкого на даний момент маппулу. Більш ймовірними варіантами є все ж Inferno та Anubis, на яких вже є певний досвід проти інших команд. FaZe можуть обирати і Nuke, і Mirage. Матч може бути справді цікавим, адже у Na'Vi завжди була ця дивовижна здатність вигравати те, що не виграється. Але може бути і розгром, адже FaZe – це готова команда, а Na'Vi – ні. Загалом я думаю, що з м'ясорубки групи Б вийдуть Astralis, адже нагадую, що а, спершу Na'Vi грають проти FaZe, тоді Astralis грають проти Маус, паралельно вони грають між собою насправді, і потім вже ввечері переможці цих двох матчів зіграють між собою за вихід у плей-офф. Тому це ще не кінець. Але загалом цікаво оцінити розподіл у групах, адже Cloud nine для того, щоб пройти у плей-офф, треба було виграти Monte та GamerLegion, а, а Na'Vi треба виграти FaZe та переможця пари Mouse Astralis. Звучить не зовсім чесно. Матчі за півфінали не такі важливі, але вважаю, що виграють Vitality та Heroic. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і любіть Counter-Strike.